За цими дверима на четвертому поверсі чутно собачий гавкіт, проте двері ніхто не відчиняє. Це квартира у будинку на вулиці Полтавський шлях. Тут, під балконом, вчора знайшли п'ятьох цуценят. Відео поширили у соцмережах.
Породистые собаки.
Породисті собаки. Цуценят викинули з четвертого поверху, одного просто при мені.
Після оприлюднили відео, на якому по балкону четвертого поверху бігає дорослий шпіц. Сусідка, яка живе у квартирі навпроти, каже, знає родину господарів. Свого імені називати не захотіла.
Ну, у них два шпица беленьких.
У них двоє шпіців, біленьких, але вони дуже гарні люди.
Но они очень
Завжди вітаються, у них маленька дитина.
ну, всегда здороваются, все. У них ляльки маленькие.
Офіс у цьому будинку винаймає Джамал Стаценко.
Я свидетелем не был. Я когда подошел, там лежали щенки. Вот рядом, вот там, где вот та лестница, девушка стояла, говорила, что вроде как она видела, что ребенок ребенок, не знаю.
Я свідком не був, коли підійшов, там лежали цуценята поруч зі сходами. Дівчина стояла, розповідала, що вона бачила дитину, нібито він їх викинув. Ніхто не бачив конкретно, щоб вони падали.
Никто конкретно не видел, чтобы они падали.
Вбивство цуценят поліцейські розслідують як жорстоке поводження з тваринами. Їх господарів знайшли, розповідає речниця поліції області Олена Соболевська.
За адресою виїжджала слідчо-оперативна група. Наразі проводиться досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією тварини. Наразі проводиться досудове розслідування.
Через що могли загинути тварини, версію їх господарів слідчі поки не озвучують.
Всі обставини події встановлюються.
Представниця громадської організації, яка займається захистом тварин, Наталія Коваленко, каже, спілкувалася з власниками цуценят. У них є п'ятирічна дитина, розповів батько.
Він був у розпачі, він плакав. Він сказав, що він спав. Це був батько тієї дитини, яка знаходилася на балконі. І нібито він ну, не знав, що це дитина скоїла цю дію. Певно, що тут є недбалість батьків, але до кримінальної відповідальності за статтею 299 вже не можна буде притягнути.
За словами Коваленко, інших тварин у родини не заберуть, якщо справу перекваліфікують. Речниця поліції каже, поки це не робитимуть. Зараз проводитимуть експертизи. Маргарита Дешкіна, Івана Грузинська, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.